Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Тарасу Олександровичу, нервова сьогодні зустріч, але, на щастя, завершилася вона хеппі-ендом для авіаторів. Як підсумуєте, напевно, якщо брати переможні поєдинки на один ай ті, яких було до цього два, то цей був однозначно найнервовішим.
Е, Дуже дякую, але я мушу нагадати, що ми програли в прошлому році три два е, цій команді. І ми знали, що це за команда, дуже ретельно готувалися, бо команда молода, швидкісна, дуже швидко перемикається із е, захисту в атаку. І вони цими швидко, швидкісними атаками завдали нам багато клопоту сьогодні. Е, Ми трошки по першому тайму ми не, не дуже встигали, скажімо так, і в другому таймі було, ну, багато небезпеки з цих контратак. Але те, що ми змогли переламати і вирвати перемогу, ну, це дуже добре. Бо команда ще не готова в нас, скажімо так, грати першим номером позиційні атаки, тому що, тому що команда грала суто на своїй половині площ... майданчику, і було дуже складно нам ще поки що. Ми над цим працюємо, але, ну, дуже добре, що перемогли.
Якщо загалом брати, от див, дивлюся я вже четвертий поєдинок, наскільки важко от, е, працювати, от якщо казати про персоналію, про Лукаса, вже е, побачили команди після першого туру, що він собою являє, можливо, ще на Кубку Нескорених, постійні здвоєння, постійні персона, постійна персональна робота. Наскільки от важко з таких ситуацій виходити, коли гра в його четвірці заточена під стовпа, але е, дуже щільно з ним захисники працюють.
Е, ну, йому дуже непросто, бо друга, інша країна, мова, ну, все інше, інший футзал. Бо в нас відрізняється футзал від того, як, якому вони звикли. Е, ну, вони пере, перебудовуються, їм важко, да, дуже ретельно їх дивляться, щільно з ними грають, з ним е, грають, йому важко, важкувато. Ми е, робимо схеми, щоб йому було трошки легше, але поки не так в нас виходить, але я думаю, що згодом все буде добре.
Наступний тур, перше київське дербі цього сезону на офіційному рівні. Все ж таки те, що сьогодні перемогли, це, напевно, дуже важливо перед цим поєдинком, що сьогодні зуміли все ж таки на характері. Не вольова перемога, але на характері, можна сказати, здобули.
Так, ну перемога – це завжди важливо, тому що є такий вислів, да, гра забувається, результат залишається. Тому при якісній грі, але зіграти в нічию або програти, так, так, то е, краще, щоб вона була трошки гірша, але перемога.
Як у Івано-Франківську.
Е, тому я вважаю, да, що три очки дуже важливі. А, ну, будемо готуватися, да, до, буде, буде цікава гра, бо хід е, зараз вже набирає хід. Ну, і, ну це хід, що будемо грати.
Дякую, бажаю успіху.
Дякую.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.